Зараз на моїх панелях лежить сніг, але ми бачимо, що по PV виробляється енергія 160, 150, 130 Вт бігає. І інтересно, в чому причина. Ідемо і подивимось. Ось ми бачимо мої панелі, 10 панелей. Ми бачимо, що вони під снігом. А ось з двох згорнений сніг. Є така думка, що оскільки панелі підключені послідовно, і змести хоча б з одної-двох сніг, вони почнуть виробляти якусь енергію, а інші будуть сопротивлятись цьому. Як ми знаємо із того, що коли підключають панелі послідовно різних номіналів, то панелі працюють по меншому номіналу. <clears throat> Тому що панель з меншим номіналом сопротивляється. І є така думка. Але чи вийде з цього щось чи ні? Ось повернулись назад, бачимо показники знову великі. Ви бачили самі, що на панелях сніг, а дві почищені не до кінця. Як ви думаєте, щось вийде чи ні? Вони зможуть розтопити інші, чи це так не працює? А ось через 10 хвилин взагалі виробляє 270 Вт. Ті панелі, які не до кінця почищені, і тільки дві. А ось чому 270. Сонечко трошки пригріло і з тих недочищених панелей потекло.